Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, тут виникло таке протиріччя, на яке поки що ніхто не звертає уваги. Ну, давайте ми звернемо. Ми ж завжди попереду планети всієї на цьому YouTube каналі. Так, ну це пов'язано, напевно, з тим, що я специфічна за власною освітою і родом діяльності людина. Моя спеціальність — економічна і соціальна географія, тобто три в одному флаконі: економіка, соціологія і географія, геополітика, геостратегія. Тому ми будемо з вами говорити про комплексність, яка притаманна для організації всього цього світу. При спеціалізації завжди є комплексність. Так от, я відповідаю не за спеціалізацію, а за комплексність. Поговоримо про оте, <coughs> вибачайте, що пропонують Сполучені Штати Америки, які приїжджали сюди уже із угодою про використання українських рідкоземельних мінералів. Так. І чогось вони так дуже поспішили. І що ж воно таке? Це ж уже вариться давно, коли там Зеленський запропонував Трампу ці рідкоземельні матеріали, ну я ж думаю так, ну інакше воно просто не може бути, що Трамп викликав сюди своїх основних головних геологів і запитав у них, а оте, що Зеленський сказав, це правда? Чи це, м'яко кажучи, неправда? <laughs> Так. І він блефує. Напевно, геологи йому відповіли, що то правда святая, <laughs> так? Що Україна володіє найбільшою, найпотужнішою, найдавнішою металогенною провінцією нашої планети, українським кристалічним щитом, який повністю знаходиться у межах нашої держави. Це ж теж феноменальне явище. Коли на півночі він закінчується на кордоні з Білоруссю, на південному сході Азовським морем, на південному заході кордоном із Молдовою. От така штука у нас є, яка більше третини території України займає.
Так. Але ж вони приїхали, поспішили. Ох, поспішили, ви подивіться. Так. Із угодою, яку нібито Зеленський не підписав, і ще раз підтвердив, що вони хотіли. Так. Ну так тут виникає, кажучи знову ж таки науково, когнитивний дисонанс. Сполучені Штати Америки вимагають від Європи, що ви беріть на себе відповідальність за незалежність і територіальну цілісність України. А ми будемо видобувати корисні копалини у вас. Так, унікальні. Ну, я назву, ну, графіт найбільший в світі. Це не я визначив, це американські геологи визначили. Так. А без графіту зараз нікуди. Нікуди. Те саме можна сказати про уран, те саме можна сказати про ніобій, гафній. Прости мене, Господи, за такі нецензурні вирази і всі інші метали, всі інші. Не буду їх називати. Там просто беремо періодичну систему і все отак від початку до кінця. І в необмеженій кількості. Так, оце я думаю, що те саме Трампу пану і сказали. Ну так, якщо ви умиваєте руки і кажете, що хлопці, ви давайте Європа, так, разом з Україною і все, а ми і війська виводимо із Європи, і взагалі не при ділі, ми тільки будемо, ви захищаєте Україну, а ми видобуваємо корисні копалини, тобто доїмо її. Ну як це? Ну чому на це ж ніхто не звертає уваги? Ну, треба ж, мабуть, ну, там єдиний, хто, ну, <laughs> образився і сказав, що і ми хочемо, це Шольц. Це ж третя економіка світу. Подивіться, відбулася структурна зміна в останні роки два. Це перше США, друге Китай, а третя вже не Японія. А третя це Німеччина, а четверта вже Японія. Так. І Японія не проти. Ну, далеко вести, правда. Але унікальні речі там є такі, що 1 грам на 1 тонну. Уявляєте собі, треба тонну перелопатити, щоб взяти 1 грам. Але той грам коштує мільйони. Так. <laughs> От такі пироги. Ну, так це ж хтось має сказати із наших дипломатів чи хто там, хлопці, якщо ви хочете у нас видобувати ресурси, А забезпечувати незалежність, територіальну цілісність буде хтось інший, то може хай він видобуває ці корисні копалини, унікальні в світі, тим більше, що вам далеко везти. А Німеччина тут, Франція тут, Британія тут, Італія тут і всі інші держави, які, ну, не проти українських рідкоземельних мінералів, матеріалів, металів, ну не тільки метали. Там же ж треба ширее, як казав Горбачов, ширее це все треба. Тому що ми якось так обмежуємося металами. Та в нас не тільки метали. У нас усьо є. <laughs> Все є. Так. І це просто факт. Це не какие-то, говоря по-русски, досужие размышления какого-то, понимаете, так, а спеціаліста, так, який все потрошки знає, так, і економіст трошки, недоучений економіст, недоучений соціолог і недоучений географ в одній філіжанці, в одному слоїку, як казали моя бабуся, царство їм небесне.